Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео будемо з вами спілкуватися на тему окупованих українських територій. Яка зараз актуальна ситуація? Чи є якась динаміка змін у вирішенні питання звільнення? Так, я робив прогноз на початку березня по регіонах і гарячих точках України. Хто ще не бачив, може подивитися. Але ж з врахуванням останніх подій, в світлі останніх новин і так званого переговорного процесу, хочу подивитись, яка ж доля очікує ту чи іншу окуповану територію. Чи вже їхня доля вирішена, чи карта покаже по факту звільнення, бо я наголошую, карти не показують якихось конкретних термінів, вони просто можуть показати те, що буде по фіналу. Отож, давайте будемо робити такий ось прогноз. <clears throat> Заодно подивимося, яка ситуація зі сторони Сумської області, тому що там зараз, як бачимо, все загострюється. От, і багато від вас запитів, чи не буде повторного масштабного наступу на Сумську область. Це питання теж сьогодні розглянемо. <coughs> Перепрошую. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, офіційні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. Почати даний прогноз хочу з лівобережжя Херсонщини. Яка там актуальна ситуація, що по даному напрямку вирішено чи не вирішено? Так, при тому зразу якби скажу, що від вас були деякі коментарі, що нібито сім'ї військових звідти виїжджають. Ну, наскільки ця інформація правдива, тут знак питання, ну така інформація є. Як кажуть, нема диму без вогню. Перша карта – карта псування. Ну, всюди, де сидить та рашистська гедота, карта псування. Друга карта. Питання, яке активно досліджується, вивчається. Тобто мова про деокупацію, про звільнення даного напрямку, вона ведеться. Третя карта. Власне, певний розмовний переговорний процес. Четверта карта. Інтелект, зустрічі, питання, <clears throat> рішення, які по цьому напрямку можуть ще прийматись. І карта паузи.
Тобто зараз даний напрямок обговорюється. В цьому питанні є певна пауза, але розмови будуть продовжуватись. І скільки разів колись, ще як ми дивилися на ці прогнозування, була карта, що з даного напрямку, коли ви питали, як буде звільнено там військовим способом, чи буде багато руйнацій, я часто говорив таку фразу, що мені йде, так якби по відчуттях, по інформації, що мало би звідти вони вийти самі. Ну, типу, жест доброї волі, назвемо це так. Чи може бути мова про те, що, так як я раніше говорив, знову ж таки, я не маю підтверджень цього, я слідую своїм відчуттям. Що, допустим, є якась така домовленість, що наші вийшли з Курщини, ну і там зараз ситуація теж не з найлегших, про це я говорив теж в своїх прогнозуваннях, що там буде пекло. Як бачите, і цей прогноз збувається, хоча і не добрий, але збувається. Що ні, ну, якби, ви бачите, наші стільки часу там знаходились і неможливо їх було звідти вигнати, а тут якось за швидкий проміжок часу така ситуація, ну, як мінімум, це здається дуже дивним. Так от, я говорив про те, що, можливо, ця домовленість десь негласна і буде. Звичайно, офіційно такого підписаного документа, що от там наші звільняють Курщину, а ті росіяни звільняють, наприклад, там якусь територію України окуповану, не буде цього офіційно. Це може бути така негласна домовленість. Тому це питання вивчається. Так, чи може бути в дійсності як такий обмін Курщини, що повністю наші залишають Курщину, але стосується питання обміну територій та саме лівобережжя Херсонщини. Ну от чому карта підтверджувальна, що так, це цілком і повністю може бути можливим. При тому три плюсових аркани. Справедливість, <clears throat> далі туз пентаклів, це конкретно домовленість, і карта Сонця. Я не можу стверджувати вам, що це так воно є сто відсотків. Я слідую своїм відчуттям, я слідую своїм якимось і внутрішнім підказкам, ті інформації, яка приходить від моїх духовних наставників. Наголошую, що мої духовні наставники – це не створіння світу земного. Тому я цю інформацію сумніву не піддаю. Я вважаю, що воно десь так і є. <clears throat> І те, що росіянам нібито вдається дуже швидко звільняти їхню територію, ага, півроку не вдавалося, чи скільки там часу майже, та, чи більше на півроку, а тут прям швидко-швидко все вдається. Може бути така негласна домовленість. <clears throat> Чи дійсності виїжджають сім'ї військових з окупованих територій? Ну, зараз беремо лівобережжя Херсонщини.
Ну, відповідь так. Вони дійсно звідти виїжджають, тут навіть карта такого кочівника. Є наказ? Ні. Страх? Так. Тобто поки що це більше йде якби карта страху, бо, видимо, десь негласно про це теж йде мова. Бо наказ, ви розумієте, це офіційний є наказ. Поки що це більше карта страху. Чи може бути наказ? А, перша карта заперечувальна, друга карта нейтральна, третя карта так. Тобто це може в результаті бути наказ на, ну, самого верху, карта імператора. <clears throat> При тому, хто не встиг виїхати собі своїм ходом поступово і нормально, скажімо так, то потім будуть це все збиратися в попихах. Ну і зрозуміло, що хто там дуже за руський мір, ну не захоче залишатися. Але багато є людей, які там вже по факту за руський мір, які залишаться. Ну і будуть робити колотнечу якусь далі. Але це вже буде постфактум, будемо дивитися, яка ситуація. Є багато тих, хто чекає приходу України і наших Зе Се У, і дай Бог, щоб це відбулося чим пошвидше. Я щиро цього бажаю тим, хто цього чекає на окупованих територіях. Чи може бути звільнення лівобережжя Херсонщини? Давайте спитаємо, ну, протягом весняного періоду, протягом весни двадцять п'ятого року. Я не стверджую цього сто відсотків. Я просто запитую карт, що сьогодні йде по розкладу. Сьогодні я роблю прогнозування <clears throat> чотирнадцятого березня. Карта втручання, тобто мусить бути для того якесь втручання. Тобто наказ, домовленість і, та, ну і так далі. Власне, домовленість, яка ще має бути досягнута, бо питання зараз на паузі, але це проговорюється. Пам'ятаєте, що я казав на початку прогнозу. Робота над тим, яка має бути. Енергія руху, матеріалізація ідей, карта невдачі. Ну, зараз, допустимо, сто відсотків протягом весни двадцять п'ятого року звільнення саме лівобережжя Херсонщини карта не показала. Ось. Тому що є умова. Як домовляться, так і мало би бути звільнення. Чи може бути звільнення військовим шляхом? Карта пуста, нульова. Тобто це тільки по домовленості. Так зараз йде по розкладу. В кого які є відчуття, версії, ідеї, будь ласка, пишіть в коментарях. Давайте подивимось літо двадцять п'ятого року. Літній період звільнення лівобережжя Херсонщини. Карта імператриця, карта могутності, колесо фортуни, зміна циклу і карта а, трійка жезлів.
Тобто реалізація ідеї і відкриття в цьому плані нових ідей, можливостей. Тобто більше зараз по енергії це йде літо двадцять п'ятого року. Знову ж таки, це не сто відсотків. Майбутнє в цьому плані може, може змінюватись. Чим швидше домовляться, припинять війну, тим швидше є карта звільнення лівобережжя Херсонщини. Але по факту вона є. По факту вона є. Просто зараз тут це на точці напруги і вирішено. Ну, я ще раз кажу, я пошвидше бажаю, хай буде звільнено і не тільки лівобережжя Херсонщини, але й всі наші інші території України від тих окупа-, окупантів гадських. Ну, така ситуація. <clears throat> Тепер давайте подивимося напрямок Запорізької області і ЗАЕС. Звільнення, деокупація. Так, зараз карта не активна. Боротьба, там ще теж гострі, бачите, йдуть можливі наступальні дії ворога. Тут карта гірша, одразу хочу сказати. Поки не буде остаточного завершення війни, цей напрямок взагалі карта показує, що тільки загострення йде і показ сили. <clears throat> Карта і руйнації, загроз, і обстрілів, можливого просування. Окупація повністю Запорізького напрямку. Не показує мені цього карта. Богу дякувати. Взагалі, чи буде звільнена Запорізька область як така, та що окупована частина? Ну, я по факту маю на увазі, чи буде звільнена. Теж, бачите, карта е, зараз показує, що немає про це якихось конкретних ще розмов чи домовленостей. І навіть чомусь це так, що зараз це питання як особливо не піднімається. Щось було, але воно взагалі як от саме зараз активно не піднімається. Якщо по лівобережжю Херсонщини карта показала, що про це якась мова йде, якісь переговори чи домовленості, чи щось, тут поки що як, ну, немає якогось в цьому плані руху. Чи взагалі може бути звільнена? Взагалі, якщо так ставити запит, ну, відповідь більше до так, але мусить бути хоча б якийсь в цьому рух. ЗАЕС звільнення. Теж зараз карта показує, що питання не актуальне, бо про це активно мова не ведеться. Взагалі звільнення чи буде? <clears throat> Диявола карта, боротьби, колісниця, трійка кубків перевернута. І тут карта поки що перевернута. За умови подолання диявола, тоді відкривається можливість звільнення. Чи йде методом силовим?
Треба мати цю можливість, поки що карта йде ні. Можливість домовитись і вихід звідти добровільно. Тут більше так, але знову ж таки зараз про це карта закрита. Мова не ведеться активно. Чи може бути це при зміні путлерівської влади в Росії, ці звільнення територій? Ну, тут карта показує, що в ідеалі воно мало би так бути. Або не раніше про це буде тема підніматись, як після перемир'я. Для цього, можливо, ще будуть і проводити якісь так звані референдуми, хоча вони проводили, і вони взагалі хочуть всіх територій повноцінно, там Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей. Ну, забігаючи наперед, скажу те, що мені йде по відчуттях, що повноцінно, так як вони хочуть всі ті території захопити, ні, не йде така якби інформація, що їм повноцінно це все вдасться захопити. Значить, можливість протистояти тим гадам, дай Бог, нас буде. Це от така актуальна картина по Запорізькій напрямку. Тому я навіть не питаю, там ви зараз кажете, що ви не робите так, як по Херсонській, там весняний період, літній, тому що ну, зараз, якщо карта не показує, що це питання активно вирішується, нема смислу питати за період. Коли питання буде вже якесь проговорюватись, вирішуватись, тоді я буду питатись за період. Ну і плюс кожного місяця я роблю прогноз по регіонах гарячих точках України. Я продивляюсь все рівно кожного місяця, яка йде енергія по звільненню. Так. Донеччина, Луганщина – це питання передусім зупинки бойових дій. Тут зараз про якусь тотальну деокупацію, тобто максимум, що може бути, це хіба в якихось дійсності таких а, конкретних ділянках, через от карту боротьби, через енергію <clears throat> вогню, якісь такі забира... ну, правильно, забирання наш, нашими конкретних позицій, відвоювання, забирання, звільнення. Але по території м-м, нема. Ні Донеччина, ні Луганщина, поки що це питання теж активно не вирішується. Але саме цікаво, що йде по енергії знов питання про Маріуполь. Щось про це, видимо, говорилось. А я казав ще тоді, в двадцять другому році, що питання повної, ну, кажу, перемоги України буде після звільнення Маріуполя. І щось та тема Маріуполя зараз тут теж якби йде, що піднімалася і підніматись далі буде. Можливо, якось звільнити по межу Маріуполя і з Маріуполем в результаті, але це теж попередні якісь розмови. Немає якихось остаточних рішень, і про це теж більше мова йде після перемир'я, <clears throat> повернення до даної теми. Аби та путлерівська влада пошвидше сконала вся, то і швидше якісь рішення будуть.
Ще би ті тих гадів з Херсонського, ой, з Харківського напрямку всіх вигнати. Ну, Харківський напрямок, щоб вони там десь глобальніше і набагато більше просунулись. Ну, теж, бачите, відведення наших військ частини, якісь провокації, але, ем, ну, і такі теж позиційні, якби оця там, де Вовчанськ, постійні підтримання таких, знаєте, якби бойових дій. От. Але ж тотально, щоб вони мали можливість просунутися, карта якби закриває їм цю можливість. Провокувати, оці, знову ж таки, вести бойові якісь дії, типу показувати велику активність. У них зараз це не в великому пріоритеті. Пріоритет не залишається найбільше, все-таки це Донецька область. <clears throat> То, що вони би хотіли дуже вийти на регіон, на кордони Донецької області повністю. Ну і теж мені карта не показує, що їм це мало би повноцінно вдатися. Хоча вони дуже цього хочуть, але карта якби закриває таку їм можливість повноцінно. Ну, хочеться вірити, щоб так воно і було. Бо я ще раз кажу, карта показує розвиток подій з актуальної ситуації. <clears throat> І давайте подивимося, Сумська, Сумська область. Чи буде там повномасштабний наступ за умови вже повного виходу наших з Курщини? Карта сили. Ну, бачите, як воно йде, що е, є певні якісь чи оборонні рубежі, чи якісь такі локації, до яких теж, правильно сказати, ну, от знову ж таки, те, що якби по домовленості, то далі зась. Ну, от так хочеться сказати, розумієте? Тобто, якщо йде повернення наших назад повністю, вихід з Курщини, дай Бог, щоб максимально всі вернулись живими, цілими, і щоб була можливість звідти вийти і там ту техніку забрати, що там є. Бо там теж зараз багато, бачите, інформації, що і техніки лишається і так далі. Але суть, що вони якби виходять і до тої межі, до якої, знову ж таки, як чи по домовленості, чи по тих, не, скажімо, негласних, неофіційних домовленостях, но поки, щоб сказати, повномасштабний наступ, тотальна окупація Сумської області. Карта як, ну, неактивна. Вони показують, що вони не хочуть, якби, порушувати домовленість, загострювати ситуацію і діють згідно з якогось конкретного плану.
Тобто їм не вигідно оце от іти в повномасштабний наступ на Сумську область, бо тому що це не співпадає з тим, що конкретно зараз, типу, чи вирішено, чи домовлено. Бо для них це буде як гірший варіант. Вони то могли би зайти, вони і так там десь зараз там ніби як сидять, якась там є частинка, де вони там залізли. Але це все якби робиться з конкретними певними, ну і в тому числі показовими моментами, що от ми можемо зайти, але це теж, щоб було підконтрольно ці всі шляхи виходу наших. І якось воно так, ну, дивна якась там та ситуація вся з тим, ну, от іменно Курщина і, і, і Сумська область. Ну, Богу дякувати, мені карта зараз не показує тотальної окупації, тотального наступу і тотального захоплення Сумської області. Але лінія кордону, момент того самого, коли там воно буде, допустимо, перемир'я, все рівно у нас залишається під додатковим вогневим контролем і загрозою потенційного вторгнення в будь-який момент. Ми ж розуміємо, що <clears throat> тим гадам рашистським, ну, їм не можна вірити. Будь-яка домовленість, навіть як вчора я робив прогноз, до речі, хто не бачив, подивіться вчорашній прогноз. Він там називається, що мир може бути швидше, ніж ми гадаємо, назва така. Тобто там тоді теж якби показувала карта, що одне з ними домовляєшся, потім йде зрив домовленостей. Ну, таке. Тому я так періодично буду ці теми передивлятись, бо ви ж запитуєте. Кілька карт Курський напрямок, Курщина. Ну, теж, як ви бачите, вихід має продовжуватись, як я і говорив в своїх попередніх прогнозах, що в квітні це вже питання, якби мало до квітня, воно мало би бути вже вирішене, як казав, що наших вже там або швидше за все і не буде. Або ж це вже буде перебування на Курщині не актуальне. Тобто рівно до тих пір мали бути наші там, поки вони мали бути. Інформація мені йде таким чином. Як вона з'являється, так я її передаю. Тому ось такі питання сьогодні хотів розглянути. Я дякую всім за увагу. Бажаю всім нам побільше миру і пошвидше. Ну і спостерігаємо ситуацію за розвитком. Що буде нового, буду повідомляти. По Чернігівському напрямку ще. Чи можуть бути повномасштабні наступи? Ну, карта зараз того теж якби напряму не показує. Ну, повномасштабні наступи з Білорусі.
Ну, теж, якби Богу дякувати, не показує. Тобто я розумію, що все рівно є якийсь момент, точка домовленості. Якщо вони це зроблять, вони це порушать, а їм це в даній ситуації не треба робити. Вже постфактум після остаточного, допустимо, завершення бойових дій, як вони тоді що будуть думати? Ну, будемо тоді робити прогнози. Треба передусім, щоб завершились всі бойові дії, всі обстріли, все. Щоб це було, дай Бог, чим пошвидше. І обов'язково пишіть ваші відчуття, передчуття. Хто робить якісь свої прогнозування, теж діліться в коментарях, інформацію поширюйте. Міцно всіх обіймаю, бажаю всім мирних днів, мирного неба. І почуємось з вами в нових відео, прогнозуваннях та енергопрактиках. Будьте здорові, бережіть себе, як завжди, світла всім і побільше відправляю.